На 2 дні сцену обласного театру ляльок захопили дитячі лялькові колективи. До Рівного на фестиваль «Березневі сходинки» вони привезли власні вистави. Дмитро із Володимирця водить вовка. Справа ця, каже, не із легких.
Не дуже так легко керувати, вона трішки важка. І коли нею тримаєш, то вже руки болять, і вона може впасти.
Щоб вийти на сцену і показати, чого навчилися, над виставою «Казка Непитайлівського лісу» юні лялькарі добряче попрацювали.
Дітки добирали віршики, пісеньки. Це теж було з інтернету, з книжечок. І ми всі разом сідали і писали сценарій.
У дитячій казці злий сірий вовк рятує поросятко. Виступатимуть 10 дитячих лялькових театрів із районів протягом 2 днів. За підсумками їхніх виступів оберуть два кращих дитячих колективи. Тетяна Коваль, Артем Лаговський. Новини Рівного.
Привіт фестивалю! Привіт, друзі! Ось пелюстки! Вітаю всіх учасників! Ви приїхали в гості до нас, і ми раді вас щиро вітати. Щастя, успіхів, творчих удач хочу вам від душі побажати.
Браво! Браво! Оплески! Молодці! Адже кожен колектив має отримати квіточку, написати на ній назву своєї вистави і святкове побажання. Зрозуміли?
Але не квіточку, пелюсточку.
О! Пам'ять здає, пелюсточку. Так, а що далі? Ой, пам'ять. Ой, здає, забула.
Забула, забула. Забула. А я пам'ятаю.
Кажи.
Потрібно цю пелюсточку, коли закінчиться фестиваль, прикріпити ось сюди на квіточку. Кожен учасник фестивалю, колектив кожен. Ось так.
Так, добре.
Театр «Колосок». Володимирецький будинок школярів та юнацтва.
У ході педагогічної естафети свої досягнення, інноваційні методи роботи представляли викладачі та вихованці Володимирецького районного будинку школярів та юнацтва, який бере початок із 1970 року. Щороку заклад відвідує майже 1000 школярів, адже тут діє 70 гуртків за різними напрямами: науково-технічний, еколого-натуралістичний, дослідницько-експериментальний, соціально-реабілітаційний, гуманітарний, туристично-краєзнавчий, дитячих громадських ініціатив та художньо-естетичний.
Привіт, Вовчику!
Без бою не здамся. Хто перший?
Я, пробач, Вовчику, що насміхалася над тобою і називала тебе злим і невихованим. А ще ми хочемо привітати тебе з днем народження.
У кожного є це свято, приходить лиш раз у рік. Цей день привітань багато, цей день життєвий вік.
День народження у тебе, твої друзі тут зійшлись. День народження у тебе, ти гостям всім посміхнись.